Зараз починають обговорювати. Як ви бачите надражливі, скажімо так, дискусійні моменти, на яких уже акцентували увагу, зокрема омбудсмен, наприклад, знайдені будуть відповіді тут? Наскільки довгими можуть бути ці консультації і обговорення?
То це мають бути не консультації і не просто обговорення, а має бути спільна робота і спільна відповідальність за цей законопроект. Не може бути політичного футболу чи пінг-понгу, перекидання відповідальності з боку військових на політичне керівництво, мовляв, це непопулярно, це ваша відповідальність. Це неправильно. Точно також не можуть перекидати представники виконавчої влади або депутатського корпусу відповідальність тільки на військових за мобілізацію. Ні, це державна потреба, це державний обов'язок, якщо йдеться вже про громадян, які не хочуть підпадати під мобілізацію, але чомусь забувають, що це їх обов'язок, громадянський обов'язок. Да, тому от тут, да, треба шукати баланс інтересів. Баланс інтересів між військовими потребами і можливостями економіки, зокрема фінансовими ресурсами, фінансовими і матеріальними можливостями для мобілізації. Да, треба шукати баланс інтересів, пов'язаний з соціальною справедливістю. А то вже от нова тема для дискусії. З'явилась пропозиція, що от хто сплачує достатньо великий податок на, на доходи фізичних осіб, ну того не треба мобілізувати, а інших можна.
Угу. Угу.
Ну, якось це не зовсім коректно.
Пане Володимире, про це я запитаю у вас дещо докладніше і...
Так. Але я остання річ, да.
Угу.
Дуже добре, що в дискусії беруть участь і Залужний, і Умеров, і очільник Генштабу, тому що це має бути спільна робота, не просто обговорення, а спільна робота. От де треба знайти, я б ще запросив і міністра фінансів, який чомусь теж відсторонився від цієї роботи і каже, що у мене грошей немає.
Угу.
Так не у тебе, а у держави. І йдеться про головну потребу країни зараз, про оборону.
Угу.
Тому от я б ще запросив міністра фінансів, я думаю, що це було б теж цілком доречно.
Угу. Пане Володимире, от в особливо західній пресі там формулювання, ну, такі цікаві є, що ця тема, вона як гаряча картоплина, і тому її намагаються перекидати з рук в руки політичне керівництво, військове керівництво, бо вона важка, її важко комунікувати і важко з нею працювати. Ви погодитеся з тим?
Та простіше скажіть.
А ви погодитеся з тим, що це перекидання є? Чи просто є нюанс, що от якось не до кінця правильно було скомуніковано старт роботи над законом і тому з'явився резонанс?
Ну, по-перше, треба називати речі своїми е, іменами. Е, не просто там гаряча картоплина, давайте без ефемізмів. Непопулярна тема.
Угу.
Непопулярна. Е, да. І тому я про це сказав з самого початку. Мені не потрібно читати західну пресу, да, достатньо подивитися соціальні мережі, але в соціальних мережах часто густо е, То не про політиків, не тільки про політиків. Те, що політики відчувають, що це непопулярно, перекидають відповідальність, і не тільки політики. Я ж кажу, це помітно, і військові теж. Навіть при всій повазі до Залужного, коли його запитували щодо санкцій, до тих, хто не хоче підпадати про мобілізацію, він сказав, ні, це не моя справа, це хай вирішують політики. Ні, це спільна справа має бути. Точно, точно також не можуть перекидати відповідальність політики на військових, тому що справа мобілізації – це не лише потреби військових, це зараз ключова державна потреба, потреба державного захисту, національного захисту.
Угу.
Так що, на жаль, перекидання відповідальності є. Я про це говорив ще минулого року, ну, коли тільки почали обговорювати цю тему.
Угу.
І це неправильний підхід. Принципово неправильний підхід. І від нього треба позбутися відразу, от зараз. А те, що законопроект треба допрацювати, суттєво оновити, і це має бути спільний продукт, за яким має бути спільна відповідальність. У мене немає сумнівів.
Угу. Скажіть, будь ласка, які можуть зміни в ньому відбутися? Ну, тобто ж, які теми можуть бути доопрацьовані? Омбудсмен, зокрема, акцентує увагу, що а, деякі речі е, суперечать Конституції, але так само наголошує, що воєнний стан передбачає можливість звуження прав, але вони не мають звужуватися радикально. Тобто є якась пропорція. І тут, ну, в першу чергу, вочевидь, він має на увазі ідею про обмеження можливості оперування майном, обмеження можливості фінансових, фінансових операцій. От щодо цього, який може бути, не знаю, розумний компроміс, щоби м- загарантувати е, потреби держави і е, якось дотриматися прав людини? Він існує, цей компроміс?
<laughs> Його треба шукати. Мистецтво політики – це мистецтво балансу інтересів. Це стосується, до речі, не тільки теми мобілізації, це стосується економічної політики, наприклад, податкової політики. Якщо ви будете робити дуже великі податки, ну, грошей ви, можливо, більше будете збирати певний час, а потім менше. Да, тому що це невигідно бізнесу і, да, врешті-решт ви програєте від цього. Якщо ви будете звільняти бізнес від податків, ну, для бізнесу це буде добре, а для соціально незахищених верств погано. Ну, це як приклади. В даному випадку, да, та сама ситуація. Ну, по-перше, треба знайти баланс між е, е, функціями санкцій для тих, хто ухиляється від мобілізації.
Угу.
Якщо не буде санкцій взагалі, закон не буде працювати. Він втратить сенс просто. Та ви можете ухвалити красивий закон, в якому не буде жодних покарань, жодних санкцій проти тих, хто ухиляється від мобілізації.
Угу.
Але закон тоді не буде працювати і нічого не покращиться з мобілізацією. Тому, от, як пропонують деякі депутати, треба посилити мотиваційну складову для того, щоб у тих, кого мобілізують, була певна мобілізація, хоча певна мотивація. Хоча насправді треба розрізняти.
Угу.
Є добровольці, і резерв добровольців, на превеликий жаль, майже вичерпаний. Покладатися далі в ресурсному забезпеченні людьми війська тільки на добровольців, на жаль, вже не вийде. Певний примус буде неминучий. Оце просто об'єктивна картина.
Угу.
Але навіть для тих, кого мобілізують, потрібні певні пільги, певні бонуси для них, для їх родин, і на час служби, і після завершення участі в військових діях. Далі, от це якраз з боку вже тих, хто зараз в армії, ідея про те, що має чітко визначений час, на який мобілізують. От пропонується, і про це Залужний сказав на своїй прес-конференції, тридцять шість місяців. Але треба чітко визначити, він сказав, що ну, якщо дозволяють обставини, тоді може бути демобілізація.
Угу.
Які обставини? Ми розуміємо, війна. Але треба чітко визначити, поки, наприклад, в країні зберігається воєнний стан і ситуація масштабних бойових дій, на превеликий жаль, от ця норма про тридцять шість місяців, вона не буде працювати, і демобілізовуватись можуть тоді, коли закінчаться активні бойові дії і не буде воєнного стану. Тоді буде працювати правила демобілізації після тридцяти шести місяців. Це як конкретний приклад. По санкціях і от по правах людини. Ну, схожа ситуація з законом про воєнний стан.
Угу.
Правильно, омбудсмен нарешті згадав е, про те, що у нас воєнний стан і є, е, згідно з цим законом, певне обмеження прав і свобод. Ми розуміємо це. І люди, наприклад, відмовляються зараз від права на вибори, на вільні вибори під час війни. Самі відмовляються, не тільки тому, що це закон вимагає. От в даному випадку треба, я б сказав, за правовою логікою, за, як іноді люблять сказати юристи, правники, за духом закону, треба системно сформулювати оцей баланс санкцій.
Угу.
Да, які санкції дійсно відповідають духу Конституції і духу закону в умовах війни, а які є надмірними і дійсно недоречні, навіть коли йдеться про ситуацію воєнного стану. Над цим треба попрацювати. От немає простої відповіді. І оцей Баланс інтересів треба шукати, і в цьому зараз ну, полягає головний сенс роботи депутатів разом з військовими. От військові, вони формулюють свої потреби, свої завдання, своє бачення мобілізації. До речі, самі військові мають цим займатися. Я нагадаю, нас не всі про це знають, але інститут військкоматів, або як, як там називають зараз Т Ц К, да, да, це функціонал військових. І тому цим займатися, і вони мають розуміти чітко, як це буде працювати.
Угу.
Да, а от якраз депутати мають подбати разом з представниками виконавчої влади, зокрема з Мінфіном, про фінансове, ресурсне забезпечення, про те, щоб був баланс от з здійсненням із підтвердженням прав людини в умовах війни, які права можуть бути обмежені і на який час, там, ну, на час воєнного стану, да, і е, про які права не можна обмежувати.
Угу.
От над цим зараз мають вони спільно попрацювати.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ви згадували зараз про історію уже, про ідею можливості бронювання за рівнем податків, які окрема людина сплачує, що нас виводить уже в економічний зріз взагалі всієї історії про мобілізацію. Українські журналісти досліджують цю тему, вони збирають коментарі і від спеціалістів з економіки, і тут більшість думок за те, що не варто запроваджувати подібне, але є й думки, що так само небезпечно і нищівно для економіки висмикувати із неї надто велику кількість спеціалістів, які у ній працюють. Як ви бачите, звідки взагалі, чому з'явилася така норма? Ну, норма доволі складна у комунікації, норма, яку обвинуватити у відсутності соціальної справедливості дуже легко.
Правильно, і тут от баланс якраз е, потрібно шукати. На мій погляд, е, недостатньо цього критерію. В законі чітко має бути визначено, що е, хто, яким чином визначає групи населення, групи населення, але або категорії громадян, військовозобов'язаних, які мають бронь від мобілізації. Ми чітко розуміємо, що мають бути такі групи, або мають бути квоти для бізнесу і для державних структур, і для бізнесу, квоти по певних професіях, що от таку кількість, наприклад, представників енергетичного сектору, тих, хто задіяний в секторі енергетики, не можна мобілізовувати, тому що це мінімум, який потрібний для функціонування сектору енергетики. І точно також, наприклад, транспортна сфера. От з'явилася інформація, що в Одесі вже не вистачає водіїв автобусів.
Я розумію, водії зараз і в армії потрібні, і, зокрема, і для забезпечення потреб фронту. Але і в тилу потрібні водії. І для вантажівок, які зараз постачають товари, необхідні для країни, зокрема і для військових, да, і от навіть для цивільних потреб. От тут треба знайти баланс. Щодо от конкретних цифр, пов'язаних з податку на доходи фізичних осіб, я вважаю, що цей критерій не дуже правильний, не дуже коректний, скажу відверто. Тому що от якраз тут і виникає питання соціальної справедливості.
Угу.
Критерій формально, я, я скажу, в чому тут є позитив. Стимул, е, якщо ти платиш податки, якщо ти працюєш в білу, ти зареєстрований, платиш податки, то е, е, тоді, скажімо так, ну, у тебе менше шансів бути мобілізованим. Е, інша річ, якщо ти працюєш е, в тіні, не сплачуєш податки, тоді, да, тоді ти будеш якраз в категорії тих, хто, ну, фактично зараз не виконує суспільно значущих потреб. І тому, да, як громадянин, ти маєш виконати свою головну зараз, свій головний обов'язок – захищати державу, якщо ти не працюєш в офіційній економіці. От в цьому є сенс певний. Але ви правильно згадали, і на це звертають увагу багато критиків, що от те, як ця норма сформульована, вона фактично розділяє тих, хто, ну, має певний статок, офіційний статок, офіційний доход, і він, ну, формально відкупається. От я навіть цей термін його теж застосовують, відкупається фактично від мобілізації. А хто отримує меншу зарплатню, невеличку зарплатню, от тих будуть мобілізовувати. А якщо ця людина виконує зараз значущі функції для держави, навіть якщо зарплатня невисока. Тому я вважаю, що це не зовсім коректний, не зовсім правильний критерій. В першу чергу, от закон має визначити, що, ну, скажімо так, найвищий рівень бронювання мають, повинні мати представники певних професійних груп, в яких є, ну, скажімо так, найбільша потреба держави, а не просто сплач, сплата податків.
Угу.
По податках, ну, от тут, я думаю, треба подумати. Тут нема простої відповіді. Знаєте, якщо вже депутати хочуть, щоб, ну, хтось відкупався від мобілізації, да, ну, тоді хай, крім цього критерію, хай ще застосують ну, скажімо так, особливий, <laughs> особливий податок. Людина, яка там вважає, що не готова воювати або не може воювати, хай платить гроші державі на утримання тих, хто воює. Я навмисно от таку контроверсійну, це не пропозиція.
Угу.
Ну, в цій пропозиції навіть є певний сарказм, відразу скажу.
Ну, індульгенція така своєрідна.
Да. Але ну, да, правильно, да.
От те, про що ви говорите, це, власне, нагадує середньовічні індульгенції.
Ну, це, правильно, да, правильно, да. Людина то, тільки тоді від гріхів відкупалася, а тут від мобілізації. Да, тому, ну, от, в тому, що я кажу, да, є певне перебільшення сарказм навіть, да, але це якраз та сама логіка.
Угу.
Тому не можна застосовувати суто економічні критерії як критерії для бронювання під час мобілізації.
Угу.
Тут треба підходити, ну, в першу чергу, з точки зору суспільних потреб. А от сам принцип, зокрема для бізнесу, да, що е, якщо е, що в першу чергу, от навіть від зворотнього, тому що зараз в чому проблема? В тому, що часто густо приходять працівники тих самих Т Ц К до легальних бізнесів, у яких є реєстри тих, хто працює, та їх легше мобілізувати.
Угу.
І те саме також державні структури, тому що там є список людей, які працюють. А ті, хто працює легально, на превеликий жаль, да, вони поза межами от такого контролю.
Угу. Угу.
От, от треба зазначити, що в першу чергу будуть підлягати, от можливо від, інакше сформулювати, в першу чергу будуть підлягати мобілізації ті е, е, громадяни, які не зареєстровані в офіційному секторі економіки.
Угу. Угу.
От, от можливо, таким чином.
Пане Володимире, Пане Володимире, тоді е, іще одне питання, можливо, е, і не місце саме в цьому законі, цій темі, але коли ми говоримо про мобілізацію, вочевидь, е, ну, ми маємо, маємо на увазі за самим терміном не тільки накопичення, набір людського ресурсу, кадрового складу української армії, але мобілізацію в широкому розумінні. От коли кажуть про мобілізацію суспільства, це чи не в першу чергу мобілізація економіки. Тут у цій дискусії, ну, взагалі не якісь економічні аргументи рідко використовуються і мало йдеться про, в принципі, гроші, про податки, про зміну, там, не знаю, пріоритетів, підпорядкувань, про, там, можливо, збільшення військового збору або переспрямування е, якихось місцевих бюджетів. Так, бюджет ухвалений раніше, виходить, його не стосується саме цей момент. І так само ми фактично не чуємо і не бачимо голосу виконавчої влади, крім міністра Умерова. Ну, тому що виходить, ну, ви вже констатували, що і міністр фінансів варто, щоб був учасником таких нарад і консультацій. Якоїсь позиції від всього господарського блоку країни взагалі не звучить. Чому?
Ну, дивіться, ви праві, за логікою, він має не просто звучати. Я нагадаю, чий це законопроект, а то чомусь ми про це забули. Це законопроект Кабінету міністрів, центрального органу, вищого центрального органу виконавчої влади. Да, і тому спільна відповідальність. Тому мені і дивно, коли е, е, от міністр фінансів каже, у мене немає грошей на мобілізацію. Слухайте, це зараз ключовий, е, ключове питання державної політики, тому е, як це немає грошей? Е, другий момент важливий. Е, там міністр Федорів, Федоров каже, що да, ми не будемо там займатися електронними повістками, Дія не буде працювати для електронних повісток. А в законопроекті йдеться фактично про те, що має застосовуватися і от такий формат, як електронні повістки.
Угу.
А у держави зараз головний інструмент в цьому сенсі – Дія. Це що, Дія особистий інструмент Федорова і Мінцифри чи держави?
Угу.
Якщо ти проголосував за цей законопроект, ти теж несеш відповідальність за нього. Ну і так далі. Да. Тобто це або міністр внутрішніх справ. Зараз його люди, ну, м'яко кажучи, іноді зловживають своїм статусом, коли там проводять певні спецакції по відлову для реєстрації на мобілізацію. І він каже, ні, ми не будемо займатися там повістками. Ну, якщо держава тобі доручить, ти будеш цим займатися, тому що ти інститут держави, я маю на увазі все Міністерство внутрішніх справ.
Угу.
Тому має бути спільна відповідальність. Якщо це законопроект Кабінету міністрів, всі міністри, які проголосували за це, мають це виконувати.
Угу.
Ну і коли буде закон ухвалений. Так що, а от якраз це той самий футбол. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність за якісь непопулярні норми. Ні, якщо ви запропонували цей законопроект, то це ваша спільна відповідальність. Так що, да, в цій роботі мають брати участь окремі міністри, якщо це законопроект Кабінету міністрів.
Угу.
Так що залучати їх треба буде. Коли, наприклад, у депутатів виникне в процесі роботи в комітеті профільному необхідність там от розібратися, як буде працювати ну, формат повісток, яким чином вони будуть, хто цим е, має займатися, да, то вони мають запрошувати не просто на дискусію, а на узгодження, на спільне вирішення керівників відповідних відомств.
Угу. Угу. Пане Володимире, як правильно будувати комунікацію от цієї складної теми?
Ми пам'ятаємо, ну, не такий давній, півтора тижні, можливо, ці історії, інтерв'ю міністра Умєрова німецькому Більд, де було, я так розумію, сказано кілька не до кінця сформульованих і вивірених речей. Речника міністерства доводиться виходити зі спростуванням, хоча були сказані речі, які плюс-мінус є от в цьому проєкті закону, хоча вони спростовували тоді, виходить, навздогін міністру. І йшлося тоді про те, що тих українців, які за кордоном, чоловіків, вони теж будуть отримувати повістки, вони будуть отримувати запрошення і, відповідно, санкції, які щодо них. І це викликало навіть певну міжнародну реакцію. Як мінімум було дві заяви від Естонії і від Німеччини. Естонський президент сказав, що він буде сприяти поверненню українців, що, ну, знаєте, як депортацію можна назвати певною мірою. А німці сказали, що вони готові там у свій ринок праці залучати, умовно кажучи, людей, а, і а, не підтримали от таку історію. Але в будь-якому разі, от те, що це викликало якийсь резонанс, це не до кінця сформульована комунікація. Як комунікацію будувати?
А це не тільки комунікація, розумієте? Це стосується, до речі, і міністра, і не тільки Умерова. От я наводив приклади з Федоровим, і з Клименко, міністром внутрішніх справ. Перш ніж ви висловлюєте свою думку, свою позицію, ви маєте подумати про наслідки і про відповідальність не свою, не тільки свою особисту, а й спільну державну відповідальність. От Умеров, ну, я думаю, це нестача політичного досвіду. Він ідею висловив не зовсім обережно, але не продумав про е, е, наслідки, як це буде реалізовуватись. А тут треба було порадитись, зокрема з Мін'юстом, з Міністерством юстиції, з Міністерством закордонних справ. Тому, а як ця ідея буде реалізовуватись? Мало висловити ідею. Знаєте, тут Умеров трошки, знаєте, в духі, в дусі, е, в стилі е, е, Арахамії попрацював. От Арахамія у нас любить ідеї висловлювати, да, а потім думати, як цю ідею реалізувати.
Угу.
От е, відповідально треба підходити, обережно і відповідально треба підходити до комунікації з таких чутливих і дратівливих, а одночасно суспільно важливих питань. Перш ніж формулювати якусь ідею, продумайте її, як вона буде реалізовуватись, які тут є обмеження, які складнощі в її реалізації. Да, порадьтеся з колегами з інших відомств, а потім вже висловлюйте цю ідею. І, до речі, от ця тема, це, це теж тема соціальної справедливості, не тільки всередині країни, хто має бути мобілізований, бідні чи ті, хто, і ті, хто має певний статок, хто, ну, платить і достатньо високі податки.
Угу.
Я думаю, що тут критерії мають бути достатньо універсальні, от з виключенням тих, хто має працювати всередині держави, а не тільки хто сплачує податки. І те саме, якщо ти громадянин України за кордоном, Да, то да, до тебе теж відповідні є жінки, діти, там літні чоловіки, це одна ситуація.
Угу.
А є військовозобов'язані, якщо ти навіть за кордоном, але залишаєшся громадянином, громадянином України, то до тебе теж відповідні є вимоги. Але далі треба узгодити відповідні механізми з нашими партнерами за кордоном. Е, да, тут, я вам скажу, депортація в більшості випадків буде неможлива, але можна узгодити, що якщо, наприклад, людина ухиляється від сплати податків за кордоном, якщо вона так чи інакше якось працює в Україні або має бізнес в Україні, або, наприклад, ухиляється від надання інформації про е, свій стан, своє місце знаходження, е, хоча є військовозобов'язаним, то наші відповідні служби дипломатичні мають інформувати соціальні служби, служби внутрішніх справ відповідних країн.
Угу.
І ці, наприклад, можуть позбавити таких людей соціального забезпечення.
Угу. Угу.
Да, або статусу біженця. Якщо ця людина, ну скажімо так, перебуває фактично за кордоном на не зовсім легальних підставах.
Угу. Угу.
От як треба і в законі, от все це треба прописати в законі, тому що це окрема тема, окрема проблема, вона теж стосується соціальної справедливості.
Угу. Пане Володимире, ще два аспекти. Коротко я попрошу на них відреагувати, якщо можна. От технологічно, як будувати комунікацію, кого можна залучати на різних рівнях до неї, які меседжі і сенси мають бути в ній, тому що, можливо, апелювання тільки до обов'язку і прямої вимоги закону а, може бути замало. Я до чого веду? Ось свіжий приклад. Військові закликали блогерів і інфлюенсерів піти до Т Ц К. Представникам української блогосфери та інфлюенсерам, серед іншого Михайлу Лебізі, тому що йому адресувалося це, варто показати особистий приклад громадськості, сходити в Т Ц К і пройти військово-лікарську комісію. Про це заявив заступник керівника Центру протидії дезінформації лейтенант Зе Се У Андрій Коваленко. Він звернув увагу на те, що є чоловіки, які демонструють зовсім інше життя. На його думку, з ними влада має вести роз'яснювальну роботу. Військовий наголосив, не йдеться про те, щоб одразу йти на фронт. Спочатку варто оновити свої дані, пройти В Л К, що також розширить аудиторію підписників. Про інтернет мається на увазі думку. Подавати молоді приклад підтримав і офіцер управління дванадцятої бригади Азов Ен Ге У Дмитро Дипломат. Ось такий заклик, ну, теж доволі прямий заклик, так? Він сформульований від військових. Що іще може бути в арсеналі комунікації, я не знаю, на чому наголошувати, що важливим? Ви от говорили про певні мотиваційні речі, як соціальні гарантії чи виплати для сімей тих, хто буде мобілізований. Що іще має стати складником комунікації, щоби полегшило, ну і для влади в тому числі, тиск непопулярності цієї теми?
Дивіться, ну, тема все рівно не буде дуже популярною. Просто з об'єктивних причин. Щодо блогерів, ну, окрема тема, але я вам скажу. Я, можливо, я цього пана чув, можливо, когось іншого, але є блогери, які фактично виступають проти мобілізації як такої. Одна річ засуджувати не дуже правильні методи мобілізації, це одне, але от пафос такий, що е, мобілізація – це взагалі погано.
Угу.
Я вважаю, і оце моя особиста позиція, да, враховуючи ситуацію війни, заклики проти мобілізації, підкреслюю, заклики проти мобілізації, вони мають теж каратися.
Угу.
От тут я прихильник каральних е, заходів, санкцій.
Угу.
Да, якщо це було...
Тобто такі заклики – це вже справа Ес Бе У, та? Інтересу.
Ну, хай ес бе у, я не знаю, хай закон визначає, хто це, да, да, але фактично це протидія, протидія функціям і обов'язкам держави.
Угу.
Да, заклики проти мобілізації. Це буде застереженням для таких от блогерів, які зараз, мені здається, ну, свій пафос спрямували не в той бік.
Угу.
А позиція військових, я її розумію, це якраз протиріччя, от відчуття соціальної несправедливості. Одні воюють, а другі закликають проти мобілізації. Ну, це якось несправедливо, я вважаю.
Угу.
Я тут на боці військових. Да, але з точки зору комунікації треба визначити, от зараз по законопроекту, зокрема, треба визначити коло людей, які будуть виступати в ролі спікерів.
Угу. Угу.
І щоб вони діяли узгоджено, а не так, як було зараз, да, Залужний каже одне, Умеров трохи інше, Федоров третє, Марченко міністр фінансів четверте.
Угу.
Ні, має бути державна позиція, тому спікери від держави, від Кабінету міністрів по цій темі, да, від військових. Да. От мають бути спікери, які будуть офіційно надавати інформацію про роботу над законопроектом, відповідати на запитання і так далі.
Угу.
А не, не так, хто в, що хто в ліс, хто по дрова.
Угу. Дякую дуже, пане Володимире, за сьогоднішню розмову, за роз'яснення і глибоке розуміння теми. Володимир Фесенко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую, до побачення.